Фронт дедалі ближче підбирається до Куп'янська. Бої тривають уже на околицях міста, і що ближче ворог підходить, то щільнішими стають обстріли. Від початку року росіяни вбили там 40 місцевих мешканців, кількасот поранили. Втім, виїздити люди відмовляються до останнього, аж допоки не влучить поряд. І кожна евакуація зараз – це ціла спецоперація. Вивезти зараз людей з Куп'янська – шалений ризик. Спеціальний репортаж Марії Малєвської.
Під удари шахедів по Харкову і стрілкотню ППО загін швидкого реагування Харківського Червоного Хреста вирушає до Куп'янська.
Ми вже останні тижні три працюємо тільки вночі, тому що постійно є обстріли кабів і всіма остальними видами озброєння, також це FPV-дрони.
Ліхтарі намагаємося вмикати по мінімуму, аби не демаскувати себе та авто. І хоча на машинах великі червоні хрести та написи, зокрема і швидка допомога, тут у Куп'янську російські FPV б'ють і по медиках, і по рятувальниках, і навіть по цивільних на велосипедах. Ви вдвох їдете? Да. Да. Це син із матір'ю. Він після інсульту, вона не ходить. Скільки вам год?
Мені 88.
Ага. 88. Як вас звати?
Олександра.
Олександра. А чого раніше не їхали? Думали, що стихне.
Що мене це так.
Зможете?
Давай, батя. Давай, батя, давай. Все, голову трошки. Раз. Все, ми тримаємо, не бійтесь.
Ситуацію у Куп'янській громаді у військовій адміністрації називають критичною. Уже понад місяць тут немає води і змоги ремонтувати зараз теж. Пошкодження газових мереж величезні.
На жаль, гуманітарна допомога і гуманітарні місії, які завозили гуманітарну допомогу, на сьогодні не працюють в зв'язку з безпековою ситуацією. Щільність обстрілів, в тому числі застосування FPV-дронів, воно критичне.
Більшість волонтерських організацій вже не можуть заїздити у Куп'янськ. Ось такі поодинокі евакуації – це титанічний труд і величезний досвід роботи під обстрілами.
Як вас звати? Лена. Сідайте, давайте. Тихонечко.
Ви не їдете? Їдете? Пану Сергію 67, його жінка має інвалідність. Вони виїжджають уперше за 3,5 роки.
За собакою хтось подивиться?
Ви водички налийте їй.
У неї тут ціла корита стоїть води.
Як її звати?
Білка.
Білка. На подвір'ї помічаємо нерозірваний набій, чи то від урагану, чи то від смерчу.
З урагана.
Бачиш, з урагана.
Давно вам в двір прилетіло?
Давно.
І оце вона стерчить у вас.
Ага.
Не розірвалось, повезло.
Сідайте. Білка та набій від урагану лишаються на подвір'ї. Ми поспішаємо вислизнути з Куп'янська, бо починає сходити сонце.
Жінка ж боліє. Ну, вона інвалід второї групи. От, і важко. Потім почали різко пропадати світ. Світло пропадає, у нас води немає. У мене скважина. Нема води, значить що, з нею нічого не можу зробити. Магазини ж потихеньку у нас позакривалися всі, дрони літають. Ніякої вигоди. Там один магазин остався. Так.
За 10 хвилин на п'ята ранку вже майже зійшло сонце. Ми встигли до світанку заїхати і, головне, виїхати неушкодженими із Куп'янська. Вивезли 4 людей. У місті, за даними місцевої влади, ще лишаються 1100 мешканців. Чи фіксуєш ти збільшення кількості заявок зараз?
Так. Є, да. Ну, є, в основному приходять заявки від рідні, ті, які знаходяться за кордоном. Зв'язку з рідньою немає, вони атакують всі гарячі лінії, але люди, ну, не збираються виїжджати.
Виїжджали ми під прильоти кабів. По сусідньому населеному пункту росіяни цього ранку випустили кілька керованих авіабомб. Небо одночасно зафарбувало червоним і від сходу сонця, і від вибухів. Траса вкрилася чорним димом, а узбіччя ще довго палали. Вогонь швидко перекидається на суху траву та поля цієї побитої землі, яку вже вдруге хочуть захопити росіяни. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.